Після недільної служби Божої у санктуарію, яку очолив єпископ Едвард Кава, урочистою ходою кармелітська спільнота, бердичівляни та почесні гості пройшли від храму до прибрамної вежі, перед якою відбулось відкриття відновленого образу Матері Божої Бердичівської Вітальної. Образ Матері Божої Вітальної, знищений під час Другої світової війни, нині, у часи надсуворих випробувань, знову явився людям над брамою монастиря босих кармелітів. Так ініціативу кармелітської спільноти втілив художник професор Сильвестр Пенджієвський, інтерв'ю із яким, нагадаємо, є в одному із наших сюжетів. Освятив фреску єпископ Едвард Кава.
Від Господа. Поблагослови, Господи, цю ікону, щоб вона нам нагадувала, що Марія є матір'ю Христа і нашою матір'ю. Сповнені довіри просімо нашого Господа Ісуса Христа за заступництвом Його Матері. Христе, Спасителю світу, нехай Твоя Мати і для нас буде найкращою матір'ю і заступницею. Тебе просимо.
Вислухай нас, Господи.
Потіш усіх людей, які страждають, а особливо зараз нашу стражденну Україну. Тебе просимо.
Вислухай нас, Господи.
Дозволь усім нашим померлим втішатися славою Марії, зв'язані з душею і тілом до неба. Тебе просимо.
Вислухай нас, Господи.
Відкриття реконструйованого зображення Пресвятої Діви Марії отці кармеліти називають кульмінацією багаторічних реставраційних робіт пам'ятки архітектури національного значення, що фінансувались Міністерством культури і національної спадщини Польщі та Інституту Полоніка. А початок відновлення римсько-католицької святині монастиря босих кармелітів – то наполеглива й невтомна праця братів-кармелітів та отця Бенедикта. Бенедикт Крок із 1991 по 2012 рік служив у Бердичеві та відправив 33 роки тому тут першу службу Божу. Нині ж його, делегата ордену босих кармелітів, бердичівляни добре знають та вітають, наче рідного.
Дуже радію, що сьогодні я тут можу бути, що мене запросили до Бердичева, тому що докладно 33 роки тому відбулася перша свята літургія в верхньому храмі, який ми готовили дуже довго, тому що виносили сміття післявоєнне, груз післявоєнний, Чистили і відправляли першу Божу службу при температурі, ну, дуже високої, тому що, пам'ятаю, посудина з водою замерзла, не говорю вже про руки, про ноги, про голови у людей. Але всі ми раділи і на це не звертали уваги, бо після багато десятків років храм повернувся віруючим людям, і знову у тих стінах цієї святині могли люди прославляти Бога. І сьогоднішнє освячення, хтось може сказати, ну чому зараз війна, може кошти. Так, на все є кошти, помагаємо для родин переселених, помагаємо на Сході, їздимо, допомагаємо нашим воєнним, а тут просто це символічне відмалювання Матері Божої, бо воно для нас є знаком надії, перемоги над злом і перемоги над агресором, який атакував Україну, який знущається над нами, і тільки в неї надія, і щоб вона укріпляла наших воїнів, наших людей, і дійсно, чим скоріше могли ми радіти миром. Всім найкращі вітання.
Дякую вам.
Всього найкращого.
І після урочистої служби Бенедикт Крок виголосив вітання, а також і інші почесні гості, серед яких посол Республіки Польща в Україні Пйотр Лукасєвич та віце-міністр пан Міхал Міхалський, якому настоятель санктуарію Віталій Козак передав подарунок для міністерки культури Польщі Ганни Врублевської – картину із зображенням санктуарію Матері Божої Святого Скапулярію.
Пане Михайле, від нашої спільноти хотіли б передати для пані міністр культури і dziedzictwa narodowego Ганни Врублевській подарунок. Маємо надію, що десь в вашому міністерстві воно буде гарно висіти.
А образ Матері Божої Вітальної, що над прибрамною вежею, віряни вірять, вітатиме, благословлятиме й оберігатиме ще довгі, довгі роки й століття. Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, ТРК ВІК.